Всім добрий вечір. Забрала замовлення клієнтів, хочу трошечки розказати про кожну позицію. Зараз зі знижкою чудова пропозиція – це комплекс екстракту чорниці та астаксантину, дуже потужний антиоксидант, корисний для серцево-судинної системи, для органів зору, взагалі для всього організму. Дуже чудова така харчова добавка. Далі чудова пропозиція зараз на туалетну водичку. Це новинка наша минулого каталогу Eclat Femme Weekend Riviera. Тут є цитрусові ноти, хто полюбляє апельсин, деревні ноти, квіткові, дуже приємний аромат, плюс є ноти такі морські, освіжаючі. При купівлі ось цього аромату зі знижкою йде ось такий блиск з серії The One, блиск, який дає сяйво на губах. Це такий класний нюдовий відтінок. Бачите, як він мерехтить на губах, буде дуже чудово виглядати. Також, що класного, його можна просто як блиск наносити на губи або поверх, поверх вашої губної помади, і будете надавати навіть сяйва вашій помаді. Далі, із серії Love Nature, ось така класна серія очищаюча, і вона підходить навіть для підлітків, для тих, у кого проблемна шкіра, якщо є висипання, якщо жирна шкіра, з органічним чайним деревом і лаймом. Це в нас гель для вмивання і ось такий тонік, який звужує пори. Дуже класна серія. Далі ось такий міні-кремчик зараз зі знижкою в каталозі, близько сорока гривень. Дуже класно, з гліцерином, дуже зручно його брати собі в сумочку, тому що він такий компактний. Далі ось такі ще взяла пробнички для клієнтів, щоб спробували. Це в нас ось така тональна основа One Color, відтіночок такий темно-бежевий. І із серії Illuskin The One ось така ще сяюча тональна основа, ванільно-нейтральний відтінок. Теж дуже гарний. І наш каталог, який діє зараз, в ньому дуже багато знижок. Він до другого серпня. Тут і туалетні водички, парфуми, декоративна косметика, туші, помади, догляд за тілом, набори для жінок, для чоловіків, для пляжу, тому рекомендую.